Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.
Не говори усе, що знаєш, те, що говориш, добре знай. Перш думай, як сказати маєш, і кожне слово підбирай.
Бо рідне слово не полова, словечко кожне має зміст. Повинна бути гарна мова, до неї треба мати хист.
І мудрість також треба мати, бо слово – зброя, добре знай. Тож перш як слово промовляти, свого сумління запитай.
Бо в мові сила, мова – код народу, в ній єдність наша, розум, мудрість – все. Вона дає нам волю і свободу, і до вершин найвищих піднесе.
А рідна мова – найсильніша зброя, осічки не дає вона в бою, і гідно виступить в нерівному двобою, та честь і славу захистить свою.
Тож мови не цурайтесь, шануйте, ми українці, поки мова є, і перед окупантом не плазуйте, тримайтесь і борітесь за своє.
Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти. Але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.